Можемо привітати фільм Брендана Беломо і харків'янина Слави Леонтьєва «Порцелянова війна», який номіновано на Оскар у категорії «Найкращий документальний фільм». Документальний фільм про війну в Україні, про війну у Харкові, який має шанс отримати нагороду Американської кіноакадемії. Але, на жаль, це єдині хороші новини, бо Оскар знову зашкварився із росіянами. І це навіть не так звані хороші росіяни, як це було перед тим. Це вже конкретно пропагандисти, хоча <laughs> хороші росіяни теж пропагандисти. У номінації «Найкраща чоловіча роль другого плану» представлений Юрій Борисов, такий собі. Російський актор, який грав у кількох російських пропагандистських фільмах і навіть не бачить нічого в цьому страшного.
Для меня не является критерием отбора при выборе материала, будет ли он пропагандистским или не пропагандистским. Для меня критерием отбора, по крайней мере тогда, являлось, будет ли мне интересно это делать с этими людьми или не будет. Калашникова мне было интересно делать, потому что я хотел сделать персонажа, который создает оружие, ну, сахаровская тема о том, ну, как бы, когда он создает оружие и понимает, что он создал оружие.
Да, и страдает из-за этого потом.
Да. Еще я хотел подумать о том, как бы, что руководит человеком, который берет и создает оружие. Ну, то есть там во благо, не во благо, это, ну, то есть, короче, какие-то исследовать его комплексы, которые заставляют его это делать. Может быть, неосознанно, может быть, еще как-то. Но в результате как бы получилось так, что я слишком сложно думал об этом кино, сложнее, чем нужно было конкретно для этого кино. Поэтому там не получилось того, что я хотел.
Бачите, людина, яка створює зброю, ще й в такій країні, як СРСР, ще й після війни, вона насправді не хоче створювати зброю, вона просто це робить із лучших побуждень. Особливо Сахаров теж робив водородну бомбу із лучших побуждень, про що вказано там у титрах Дудя. Господи, це він про свою участь у фільмі «Калашніков» розповідає. Про автомат Калашнікова і про самого Калашнікова, який цей автомат чи то зробив, чи то насправді вкрав технологію німців. Типово пропагандистський російський фільм.
Витя просил помочь вам с чертежами.
Я вас сегодня провожу.
Товарищ генерал, у него талант.
Да слышали. По итогу что?
По итогу деревенский парень без образования на равных конкурирует с лучшими конструкторами страны.
Ежели мы столько труда в него
І цій людині, цьому акторові хочуть дати Оскара. Причому, як справжній актор-пропагандист, Борисов пояснює, що він взагалі-то вне політики. Він просто дурачок такий. І все.
Постоянно меняется настроение. И на меня совершенно нельзя положиться в чем-то, да? И как бы как можно положиться, ну, то есть на человека, у которого постоянно меняется, который сам нестабилен в каких-то политических взглядах, да, или в том, как бы, на что он и как смотрит. Ну, то есть, да, исходя из всего того, что я тебе сейчас говорил, ты понимаешь, что как бы могу сегодня думать, что это так, а завтра понять, что оно по-другому. И как бы как положиться на меня? Вот в этом смысле.
І цю людину, нагадаю, ще раз Американська кіноакадемія номінувала на Оскар. Він зіграв у фільмі «Анора». Сюжет там, знаєте, дуже цікавий у цьому фільмі. Головна героїня фільму, яку так і звати, Анора Міхеєва, молода стриптизерка, яка живе на Брайтон-Біч у російськомовній частині Брукліна. Вона працює у фешенебельному стриптиз-клубі на Манхеттені, де знайомиться із російським відвідувачем Ванею. Це сюжет, який переказує Вікіпедія. Давайте я вам зачитаю. Він розпусний і незрілий син російського олігарха Миколи Захарова. Прекрасне прізвище. Ваня приїхав до Америки вчитися, але воліє веселитися та грати у відеоігри у бруклінському сімейному особняку. За ним наглядають його хрещений батько і так далі, і так далі. Ваня наймає дівчині кілька сексуальних зустрічей, прив'язується до неї, обіцяє їй 15 тисяч доларів і, власне, між ними зав'язується любов. Але ще так цікаво, що цій дівчині потрібні гроші, а Вані, відповідно, потрібно перебратися у США. Ну, тут, власне, типова схема, як росіяни приїжджають в Штати, а потім тягнуть за собою усю сім'ю. Врешті це все закінчується, що вони там бігають один за одним, а після цього він розриває з нею, тому що батьки йому не дозволяють. Але в кінці вони намагаються зайнятися сексом, а вона перестає займатися сексом і плаче у нього на руках. Ну, якось так. Я це не дивився, я переказую сюжет, те, що написано в Вікіпедії. Гадаю, ви теж дивитися не будете. Знаєте, такий Російські Ромео та Джульєта, ну, просто посеред Брукліна, так? Як ви бачите, культурна експансія Росії відновлюється, і американська кінотусовка активно цьому допомагає. До речі, фільм отримав золоту пальмову гілку у Каннах. В принципі, симпатії західної кінотусовки до Росії своє пояснення мають, як ви розумієте, що люди дотичні до кіно, різні продюсери, режисери, актори, вони багато їздять якраз таки по міжнародних фестивалях, якихось заходах, різних збіговиськах кінематографічних. Кіно, само по собою, це дуже така рухлива міжнародна галузь, можна так сказати. І Росія, розуміючи це, постійно запихувала в усі ці заходи своїх представників побільше, побільше, популяризація російської так званої культури, насправді окупаційної пропаганди. І отак от до них, до росіян в кіно виробилося таке абсолютно довірливе ставлення. І воно, як ви бачите, геть не вивітрилося до сих пір, попри те, що в самій Росії кіноіндустрія вже давно поставлена на потік пропаганди, а ті росіяни, які типу проти режиму, ті, які типу хороші русські, не припиняють співчувати російській армії, яка вчиняє геноцид 21 століття. На цьому тлі номінування «Порцелянової війни», фільму про Україну, фільму про війну, яку веде проти нас Росія, знаєте, виглядає певним навіть лицемірством і спробою, знаєте, представити дві сторони. Ну, от у нас є і Україна, і Росія, є, і взагалі ми за мир, ми ні до чого. Нагадаю, що минулого року в номінації «Найкраща документалка» на «Оскарі» перемогла стрічка «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова.
This is the first Oscar in the Ukrainian history. And I'm honored, I'm honored. But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians. I wish for them to release all the hostages, all the Soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails.
А за рік до цього найкращою документалкою було визнано фільм про хлопчика в отруєних трусиках Навального.
And thank you to everybody here. My husband is in prison just for telling the truth.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать? Украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
Тут у мене, знаєте, просто виникає враження, що Оскар, ну, знаєте, ніби балансує. Ми і тим, і тим. І якщо що, ми ні при чому. Але велика руська культура і погляд на загадочну руську душу, ось це має абсолютно бути. Таким чином, Оскар дає майданчик для Росії і для співчутливого до неї ставлення. В той час, коли Росія не співчуває нікому, а навпаки, хоче занепаду тих самих Сполучених Штатів. Друзі, це не означає, що ми не маємо брати участь в Оскарі. Оскар – це величезний міжнародний майданчик, до якого прикута увага усього світу, і навіть номінація на Оскарі – це дуже важливо для нас, особливо документалок про війну. Але ми бачимо, що російський вплив на світову культуру сильний, попри те, що Росія відкрито займається геноцидом. І цей вплив треба знищувати. Тут дуже хотілося б іще раз процитувати Чернова із Оскара, що він говорив американцям. Правильні слова говорив.
But I cannot change the history. I cannot change the past. But we all together, you, I'm among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten. Because cinema forms memories, and memories form history. So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine. Slava Ukraini.
Кіно формує спогади, а спогади формують історію. І про це варто пам'ятати, перш ніж пускати в свої спогади свою історію Росію. Що, власне, зараз робить США у Скажімо так, переносному сенсі цього слова, але то вже деталі. І про це треба пам'ятати не тільки вестернам, і не тільки в кіно, а й усім потрібно пам'ятати, що в Росії в наших головах не має бути ані в кіно, ані в документальному кіно, ані в новинах, написаних у Росії, ані в словах, які сказані до нас російською мовою. Цього бути не має. На цьому поки що все. Дякую вам за те, що дивитесь, дякую за те, що підтримуєте мою роботу за допомогою ресурсів Patreon, YouTube спонсорства та Монобанку. Не забувайте лайкати, поширювати це відео і також не забувайте, що в першу чергу ми маємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Па-па!